Оце та яма, яка, куди прилетіла ракета. Ну, розбило нам сарай, кришу зовсім знесло, стіну турнуло, другий сарай розбило, погріб, упала криша, сінник, усе оце все розбито. На хаті шифер побило, вікна повибивало.
Такі наслідки падіння російської ракети у селі Ялинці Піщанської громади. Сталося це двадцять третього листопада минулого року. Це був один з останніх ударів по Кременчуцькому району. За рік повномасштабного вторгнення офіційно повідомляли про майже десяток обстрілів по району. Це найбільше на Полтавщині.
Оце ті двері, оце я була в коридорі, вони, їх вирвало і вони мене ударили, і я з ними полетіла в угол, і оце вони мене прикрили, що все падало зверху, а, в общем, спасателі мої. Як воно все було, я навіть не можу вам розказати, бо я сама не, не розумію. Летіла і все.
Через ракетний удар у селі пошкодило півтора десятки житлових будинків та дві господарчі споруди, каже староста Віктор Ільєвський.
Сільська рада з самого початку там виділили на сто сорок шість тисяч матеріали. І потім, хто придбавав сам матеріали, відновлював, відшкодовували грошима. На сьогоднішній день відшкодовано, ну, сто сорок шість тисяч – це матеріали і сто одинадцять тисяч – це коштами. десятого лютого відбулось засідання обласної комісії. Виділили чотириста сімдесят дві тисячі чотириста шістдесят сім гривень на відновлення, ну, так як сказали, до п'ятдесяти відсотків від збитків нанесених.
Російські військові неодноразово цілили по об'єктах критичної інфраструктури району, по нафтопереробному заводу та теплоелектроцентралі. Однак наймасштабніший в області за кількістю загиблих за перший рік війни став удар по торговому центру «Амстор» у Кременчуці. двадцять сьомого червня дві тисячі двадцять другого року російські військові поцілили ракетою Х двадцять два. Завали будівлі розбирали майже тиждень. Загинула двадцять одна людина – це працівники та відвідувачі «Амстору». Одну жінку досі вважають зниклою безвісті. Та до обстрілів міста вже адаптувались, каже Наталія Левучко.
Спочатку ховались, в погріб ховались, всією сім'єю бігали при кожній тривозі. А тепер, бачите, повітряна тривога. А ми ходимо, займаємось своїми справами. В порівнянні з передовою тут ще більш-менш. Я більше за своїх хлопців переживаю, які воюють. Стараємося концентрувати увагу на тому, що гарне, хороше, йти до перемоги.
Мы тут уже почти год. Здесь спокойнее, чем, ну, чем дома точно. В Запорожье обстрелов больше. Там и подъездов нету, всего вот этого. Там попадали в очень много домов.
Загалом на Полтавщині за рік повномасштабної війни російська армія завдала більше ста ракетних ударів, повідомив начальник обласної військової адміністрації Дмитро Лунін.
Нас цим не залякаєш, хоч і ось недавно, шістнадцятого числа були знову вибухи, знову в нашій громаді постраждали там будинки.
Слава Богу, що немає людських жертв, оце саме головне, а те все ми відбудуємо.
Тетяна Весна, Богдан Казиріт, Суспільне новини Полтава.